Сарайчику у сім'ї нашої улюбленої <clears throat> Мармурушка, Рунушка, Сіріус, Ведушка, Акшаюшка. Всі п'ють водичку. Прийшла до них, принесла теплу воду і одразу налила в першу чергу водичку їм теплу. Вони п'ють зараз, як ви бачите, всі дуже-дуже хочуть водички, тому що з їхньою водичкою сталася от така прикрість. От така крига. Просто крига. Тож, коли я приходжу, в першу чергу я їм наливаю теплу водичку в ємкості, вони одразу п'ють, а вже після того, от водичка, водичка, а після того вже я починаю їх годувати, прибирати і так далі. Да, зайчики мої? Да, мої хороші? Да, Рунушка. Акшая, Мармура, Сіріус, Ведушка. Да, вони всі хочуть, дуже хочуть водички. Дуже-дуже хочуть водички всі. Да, мої хороші, пийте, пийте. Зараз буду вас годувати і будемо спілкуватися, прибирати буду, да? Да, мої зайчики. Отак, мої хороші. Мармурушка, мамуля, Акшаюшка, Сіріус, Рунушка та Ведушка. Мої хороші, мої золоті, зайчики мої рідні. Да, вот такі ми халюсі, такі ми красиві всі. Да. Да, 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 Мармурушка, да. Да, моє сонечко. Да, ми вас любимо дуже. Да, дякуємо, що приходите до нас в гості. Всім вітання від Мармурушки, від Акшаюшки, від Ведушки. Да, Відусь? Від Сіріуса. Ну і від Рунушки. Да, Руньок? Руньок, подивись сюди. От так, да. І від Рунушки вітання. Від усіх наших малят. Зараз будемо вимикатися трошечки, бо треба їх далі давати їм їжу, прибирати. Ну, потім, може, ще ввімкнемось, але дякуємо всім за те, що приходите до нас в гості, за те, що цікавитеся, піклуєтеся про зайчиків наших, переживаєте. Дуже дякую вам за все. Дякую, що ви такі уважні, що любите зайчиків маленьких всіх. І ще раз дуже-дуже прошу, давайте, поки зима, піклуватися абсолютно про всіх тваринок, що живуть в природі, на вулиці, про пташок. Носити і обов'язково кожного дня хоч потрошку давати пташкам зернятку, насіння, котикам, собачкам корм і носити з собою хоч трошечки водички і якусь ємкість для води, для того, щоб давати їм, коли ви зустрічаєте їх на вулиці, давати їм і попити, бо водички зараз немає, їм нема де знайти воду, і вони від цього переживають. Да. Так, Шаюшка? Да, Ведушка? Руна. Да, Мармурушка. Да, вони дуже хочуть водички. Я дивлюсь же ж по всім нашим кошарикам. І біляк, і чорниш, як вони чекають, як вони п'ють, просто от залпом п'ють цю водичку, тому що їм зараз дуже не вистачає її. Тож давайте будемо пам'ятати, що не тільки їх треба погодувати, а ще й напоїти, а також про пташок. Будь ласочка, давайте пам'ятати і по можливості підтримати всіх їх, бо їм зараз дуже зле. Сьогодні Оля наша показала мені фото. Я спочатку навіть не зрозуміла, що це. Вона каже, Боже, вийшла в магазин і каже, потрапила мені прямо так от під ноги, побачила, лежить пташка замерзша. То ви ж розумієте, наскільки це важливо зараз підтримати їжею, підтримати тваринок теплом, любов'ю своєю, пташок їжею, кормом. Будь ласка, давайте попіклуємось про всіх, бо ми люди, і ми, хто як не ми, повинні попіклуватися про наших маленьких друзів, зайчиків наших. Дякуємо всім за підтримку, за увагу. Будемо дуже вдячні за допомогу посильну. Вказані у нас в нашому кожному фільмі вказані наші рахуночки. Дуже-дуже дякуємо за будь-яку, навіть дуже маленьку допомогу. Потрошки нас багато, якщо перерахує, вже буде нам і на їжу, і на обробку, і на стерилізацію, на лікування, якщо буде така потреба, на всі наші потреби. І не тільки нашої кошачої сім'ї, а й тих всіх котиків, які на вулиці наразі знаходяться, яких ми годуємо, лікуємо. От зараз, як я біляка лікую і чорниша доксиветом, доксицикліном, протибактеріальний препарат, що у Білячка постійно з очами, проблеми взимку. Ну і чорний щось так трошечки. Мені здалося, що йому не завадить. От 3 дні я йому подавала, ну хоча б так, для підтримки, для профілактики, щоб йому було більш спокійно при такому режимі холодному життя, щоб все ж таки підтримати його здоров'я також, щоб він був міцним, здоровим. Він у нас молодець, але ж постійно на вулиці, постійно в холоді. Тож, от такі питаннячка у нас. Зараз будемо годувати зайчиків сухим кормом, трошки курочки відвареної є. Ну, водичка тепленька, я вам вже показала. І, да, зайчик, Сірюсік. Що, Мармурушка, не в то горлышко водичка потрапила, да? Ну нічого, прокашляйся. Да, Рунушка. Руна, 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 Руна. Руна, Сіріус, Акшая, Ведушка. Пий, пий водичку, пий, Ведушка, пий. Бачите, напитись не можуть. Бо ясна річ, якщо вода замерзає і вони не можуть постійно в доступі, в постійному, щоб була водичка. Ой, це ясна річ. Дуже-дуже прикро. Тож пам'ятаємо про це, да, Відушка? Пам'ятаємо про те, що треба всім-всім пропонувати водичку. Такі морози. Ось так, сонечко, пий, пий, сонечко, пий. Да, пий водичку. <laughs> Так, добре. Дякуємо всім за допомогу, за підтримку. Будьте всі здорові, міцного вам здоров'я, Божого благословення на все. І ще раз дякуємо за те, що приходите, за те, що цікавитеся, піклуєтеся. Ну і дуже вдячні будемо за посильну допомогу. Тихої мирної ночі, тихих мирних днів всім. Наближаємось до перемоги і наближаємо перемогу всім, чим можемо. <laughs> Почали гратися зайчики наші. Ну і до нових зустрічей. Дякуємо всім за все. І вітання від усіх наших маленьких зайчиків і від мамулечки Мармурушки. <sighs> Кіць-кіць, кіць-кіць. Вітання. Вітаннячка всім від нас. Отак, отак, отак. Дякуємо, на добраніч. До побачення. Ну і от наші малята і з мамулі разом їдять сухий корм. Чотири лапи.
Корм наш сухий, який ми їм, ну, практично вони його постійно їдять. Акшаюшка курочки поїла, наїлась трошечки, і вона сидить в стороні. Ну, а всі решта прийшли їсти. Сухий корм чотири лапи, курка та телятина. Ось вони. Сіріус трошки під'їв, побіг теж, отак Шаюшка і Сіріус сидять в стороні. А Ведушка, Рунушка і мамуля Мармурушка сухий корм поки що ще гризуть, да? Підгризають. На. На, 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 все, все, побігла. Ну, чудово. Все, під'їли трішечки. Зараз побігають, знову підійдуть. Вони так побігли, побігли, знову підійшли, знову погризли. Да, Мармурушка? Да. Зараз я. Давай, їж, їж, зайчик. Акшаюшка підійшла тепер їсти. Ну так, молодець. Молодці. Їжте, зайчики. Водичка є у вас. Водичку зараз долью. Сухий корм залишу вам. Курочка залишається. О, жаль. Якусь кинули туди шматочок паперу. Так що, да, у нас тут є і курочка є. Там кашку треба забрати, вона підмерзла, я її візьму, підігрію, наступний раз принесу. І сухий корм. Та тут же залишать надовго, яким чином, воно ж все мерзне. Так, от поїли трішечки, через деякий час, що встигли, під'їли, ну, а решта, ясна річ, замерзає. То я знову забираю, відігріваю, приношу наступного разу. І отак от ми постійно цей процес, скажімо так, ліквідації криги в їжі, ну, крім сухого корму, ясна річ. Там, де є волога, це ж ясно, що воно все промерзає. От Ведушка знову підійшла. Да, Мармур? Да, сонечко. Мармурушка. Мармурушка. Да, да. Іди пий водичку. Да, Мармурик. Да, моє сонечко. От Акшаюшка і Ведушка ще щелкають. От вмивається Сіріус, вмивається Рунушка. Поїли, поки що наїлися. І мамуля Мармурушка, да, зайчик? Да, моя хороша, да, моя золотая. Да, моя кицюля. Моя дорога кицюля.
Ось такі мої халюсі, халюсі такі. Сіріусик, да, такий золотий хлопчик. Ведушка, Акшаюшка, Рунушка. Рунушка, ось Рунушка прийшла. Буде ще їсти? Ні? Прийшла на перевірку? Ясно. Побігла. Вот такої. Вот такої. Да, зайчики. Їжте, пийте і бігайте, відпочивайте, гуляйте і потім bye-bye. Да, зайки мої? Да, да, Мармурушка, да, моє сонечко, да. Да, моя дівчинка, ти моя хороша. Моя золота дівчинка. Отак, всі так побігли, порозбігались. Наїлися і порозбігались, да, Акшаюшка? Акшаюшка ще трошечки тріскає корм. Все, тоді. А, <laughs> Сіріус пішов курочку під'їдать, а Ведушка разом з ним. Він любить курочку. Ну і от такі у нас справи. Так, Веда пішла гулять. Тут у нас Рунушка вмивається. І Сіріус вже побіг. От, а Акшаюшка ще трошечки під'їдає. Так, ще раз дякую. Будьте всі здорові, тихої мирної ночі всім і дня також. Наближаємо перемогу. Обов'язково в цьому році будемо святкувати її, обов'язково. І до зв'язку. Ну і чекаємо вашої допомоги нам по можливості. Дякую. Всього найкращого. До зустрічі. Ось Акшаюшка наша, наша дівчинка, черепашечка. Наша Акшаюшка, да? Сонечко наша рідна. Ти наша красуня, розумничка. Да, отак, під'їла, потягусі і вперед. Ведушка, Відунчик, Відуля, кс. Ой, так, да, красуня, красуня ти наша, чудова киця. Рунушка, кс-кс, Рунка, Руна, Рун, кс-кс-кс. Ой так, да, і ти красуня, ясна річ, красуня. Ну і он там Сіріус з Акшаюшкою. І он десь там трошки виглядає Мармурушка. От такої, от такі ми чудові, причудові красуньки. Да, Відуль? Да, да, красуня. Красуня. Ну, Рунушка теж у нас красуня. Да, Руна у нас відома красуня, так. Мармурушка. Да, да, да. Ти хочеш туди? Іди. Іди, іди, іди лягай. Іди в будиночок свій лягай.
І Сіріус тут же ж прибіг. Ну, як без Сіріуса, як без хлопчика може обійтись будь-яка тут якісь збори, да? Да. Да, мої золоті. О, так, мама пішла відпочивати, поїла, попила. Ну, а ви давайте доїдайте і теж до мамулі, да, зайчики? Все. <laughs> Да, ось такі ми халюсі. Вітання від усіх. І всім самого чудового вечора, ночі спокійної, тихої, мирної, днів також мирних, спокійних. І будьте всі здорові. От наша Акшаюшка. От такі ми золотые, такі детки, такі золотые детки, да? Такі детки золотые. Ну, як завжди, Рунка, як завжди, починає одразу гратися, кувиркатися. Да, моя хороша, да. Да, Руньок. Руньок. Да, моя дівчинка. Дівчинка чудова, красуня, грайлива, розумничка така. Така дівчинка, да? Така дівчинка. Класна, класна дівчинка. Отак, отак. Отак. Сіріус до неї. А як же? О, о, о. Що тут? Цікаво, да? Цікаво. Цікаво, цікаво. От такої. Ну, грайся, грайся, зайчик. Все, дякую. Приходьте до нас. <laughs> Да, у нас тут весело. Єдине, якби не було так холодно, не було б морозу, тоді б взагалі було все супер у нас, правда? Дівчата і хлопчик. Було б все супер. Якби трошки тепліше, дай Бог. Молимося, віримо, щоб морозів вже не було, щоб температура була лагідна, так, як у нас завжди останніми роками взимку. Пару градусів морозу, це було б супер для нас. Да, зайчики? Отак, отак. Граємось, граємось. І всім до побачення, до нових зустрічей в ефірі. До нових зустрічей в ефірі. Так. Всього доброго і світлого всім. До побачення.